Сьогодні придбав отакий ліхтарик. Розпаковка. Бачите, яка лінза. Карабін, ніж, магніт, дві викрутки, свисток, запальничка, зарядка USB, ну, USB Type-C. 7 режимів освітлення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Якщо натискуємо і довго тримаємо, то це буде сьомий. Це все одразу світиться, крім червоного. Якщо в режимі в такому, це на всю катушку тільки біле світло, світило в мене 1 годину. Якщо такое трохи поменше, 2 години. Ну, це такий аварійний.